Друзі, вітаю всіх на каналі Kaixen. Сьогодні в цьому огляді світлодіодна лампа Kaixen R X під цоколь H сім. В одному з попередніх оглядів я вже показував цю лампу під цоколь H чотири, але сьогодні буде саме під цоколь H сім і будемо її порівнювати зі стандартною галогеновою лампою. Ось вона вже в мене в руках. Щоб ви побачили, що у цієї лампи світлотіньова межа не відрізняється від стандартної, але світла більше і працює вона краще. Тож, відкриваю коробку. Ось так, подивіться, як виглядають лампи в коробці. В них є дуже багато переваг. По-перше, це форма. По-друге, діоди розташовані у два ряди і з кожної із сторін. По-третє, сама форма. Немає ніяких зайвих драйверів. Тут є зручний перехідник для того, щоб ви мали можливість встановити лампу так, як вам зручно. І нічого зайвого тут немає. Це супер, я вам скажу. Зараз я підключу цю лампу до нашого джерела потужності. Ви зможете побачити, як вона світить, яку видає потужність і взагалі як працює. І також зараз встановимо цю лампу і нашу галогенову лампу у фару від Шкоди Октавія. І ви подивитесь, що дійсно цю лампу можна дуже зручно встановлювати і також дуже зручно підключати. Отже, ось так в наближенні виглядає лампа Kaixen R X. Я сказав, що діоди в два ряди, їх по шість штук з кожної із сторін. Звичайно, що є кулер, і тут є маркування про те, що це Kaixen R X, щоб ви не приплутали з підробкою. Додатковий шнур для того, щоб ви мали можливість за потребою підключити зручно лампу. Ніяких, я вже сказав, драйверів зайвих немає. Зараз я підключаю до джерела живлення лампу, щоб ви мали можливість побачити, як вона світить і яку потужність видає. Бачите, більше ніж сорок ватт. Потужність, і ось так вона світить. І тут я маю дещо пояснити. В огляді на Kaixen R X під цоколь H чотири ви мали можливість побачити, що просідає потужність. Тут у H сім заявлено потужність сорок ватт плюс-мінус десять відсотків. У цієї лампи не буде просадки так багато, тому що вона має діод ось тут. Бачите, вони не рознесені, як у лампи під цоколь H чотири. Там для ближнього і для дальнього світла. Тут воно все в одному місці, тому не буде цієї просадки. Зараз ми вставимо лампу у фару від Шкода Октавія. Як ви можете бачити, ось так ззаду фара виглядає і дуже зручно вставляється ця лампа у фару. Правильно її вставляю.
Ось так просто і легко вставляється лампа у фару. Ви можете використовувати додатково шнур, якщо це потрібно. В моєму випадку це не потрібно, я відразу можу підключити і працювати з цією лампою у цій фарі. Зараз я покажу, як вона світить, лампа Kaixen R X тут у нас в лабораторних умовах. Що ж, починаємо з галогенової лампи. Ми встановили лампу в ту саму оптику, яку ви бачили на моєму столі. І зверніть увагу на особливість оптики. Ці полоси – це оригінальна оптика, тому ось вони такі є. Це не залежить від лампи, яку ми встановили, ані цієї, ані нашої наступної R X. Зараз будемо заміряти показники в декількох точках. Також зверніть увагу на світлотіньову межу, щоб ви мали можливість порівняти з нашою лампою R X. Поїхали! Люксометр у мене вже в руках. Шукаємо показники, найяскравішу точку тут, в центрі, тисяча чотириста вісімдесят три, найяскравіша, нижче сто шістдесят п'ять, збоку п'ятсот двадцять вісім було, з іншого боку п'ятсот шістдесят шість, по краях сто п'ятдесят п'ять і з іншого краю двісті тридцять один. Це галогенова лампа. Дивимось R X. Ну і зовсім інша річ Kaixen R X. Світлотіньова межа, подивіться, яка вона надзвичайна. Не побоюсь цього слова знову. Будемо заміряти показники і знов таки зверну увагу на ось ці полоси. Це так само залежить від оптики, а не від лампи. Я вже про це попереджав. Поїхали заміряти показники. Люксометр у мене в руках в центрі. п'ять тисяч, ось п'ять двісті, п'ять триста, п'ять сімсот, п'ять дев'ятсот, шість тисяч, шість сто, шість двісті, шість тисяч двісті. Найяскравіша нижче сімсот вісімдесят. З одного боку двісті сімдесят, з іншого боку двісті сорок чотири. По краях шістсот чотири і з іншого краю вісімсот сорок вісім. Ну як вам? М? І для того, щоб у вас склалась повна картина, взяли фару, лампу R X, вийшли на парковку, відстань вже більша, і дивіться, як вона світить. Який можемо зробити висновок? сорок ват потужності більш ніж достатньо як для рефлекторної, так і для лінзованої оптики. Тому я вам рекомендую. В дописі до цього відео буде посилання. Плюси: зручне встановлення. Друге, світлотіньова межа не відрізняється від галогенової лампи. По-третє, це зараз бестселер. Дуже великий попит і доступна ціна. Рекомендую.
На цьому у мене все. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Побачимось в наступному огляді. Бувайте!